Учениці початкових класів змагалися за звання «Принцеса літо дві тисячі десять». На головній сцені Народного дому дефілювали вісімнадцять маленьких красунь. Кожна з них обрала для себе образ казкової героїні. Адже саме такою є одна з головних умов конкурсу. Тут феї, попелюшки, білочки, котики, лісові мавки та червоні шапочки.
Привіт, мене звати Качур Алінка. Я гарна сьогодні, неначе перлинка, та матінка фея начаклувала, що я білосніжкою раптом стала і завітала до вас я на свято, щоб диво стравою всіх частувати. Я подарую вам танці та сміх, бо хочу на бал запросити усіх. А ще подарую багато пісень, щоб був для дітей незабутній цей день. Бо для вас сьогодні казка оживає і всі дитячі бажання здійсняє.
Окрім казкового вбрання, учасниці цього дійства представили ще й вісімнадцять королівських страв. Таким було домашнє завдання конкурсанток. Під пильним наглядом мам та бабусь дівчатка демонстрували свої кулінарні здібності. Тут різноманітні тістечка, тортики, пиріжки та навіть салати. Згодом на маленьких красунь чекав конкурс на найкращий капелюшок. За допомогою яскравих бантів та стрічок ці дівчата перетворювали звичайний капелюх на справжній витвір мистецтва. Головна мета такого дійства – влаштувати свято дитячих посмішок.
Я глибоко переконана в тому, що це дає дитині самовпевненість. Зростає самооцінка дитини. Вона, можливо, знаєте, от вони переляканими оченятками так дивилися, як вони будуть там на сцені, що, але коли вони починають виходити, коли дефіле, це зовсім дитина змінюється, в неї іскорка в очах, гордість за себе, посмішка, і це надзвичайно, оце, напевне, те, заради чого це все робиться, щоб побачити в цих оченятах радість, гордість за себе і оту усмішку.
Звання «Принцеса літа дві тисячі десять» отримала учениця дев'ятої школи Мар'яна Юрків. Та жодна з цих маленьких красунь не залишилася без уваги. Кожна отримала титул та безліч цікавих подарунків.